Збройні сили України знайшли слабке місце. Чому Російська Федерація почне переговори уже восени? Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Хоча економіка Росії ще не на межі колапсу, стратегія України може різко прискорити цей процес, змусивши Путіна сісти за стіл переговорів. Українські безпілотники системно атакують об'єкти російської нафтопереробки, що призвело до серйозних перебоїв у роботі галузі. Як повідомило Politico, протягом останніх тижнів вийшла з ладу значна частина виробничих потужностей, що спричинило паливний дефіцит усередині країни та поставило одну з ключових стратегічних сфер Кремля під загрозу паралічу. Ця ситуація збіглася з заявами західних партнерів Києва, які вважають економічний тиск найефективнішим способом змусити Володимира Путіна шукати мирного виходу з війни. Як пишуть журналісти Politico, з посиланням на трьох європейських чиновників, існує спільне бачення. Санкції у поєднанні з ударами по критичній інфраструктурі змусять Москву погодитись на переговори. Аналітики оцінюють, що наразі пошкоджено близько п'ятнадцять-двадцять відсотків російських потужностей із виробництва пального. У результаті Москва була змушена обмежити експорт, а у регіонах виникли черги на автозаправках. Хоча подібні атаки тривають вже більше року, саме зараз їхній ефект став відчутнішим, адже санкції та відсутність доступу до західного обладнання значно ускладнюють ремонт нафтопереробних заводів у Росії. Колишній британський офіцер розвідки Філіп Інгрем зазначив, що ця стратегія є ключовою частиною війни, яку просуває керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. Він дістав старе керівництво союзників із диверсійних операцій часів Другої світової та адаптував його до цього конфлікту – бити по росіянах на оперативному рівні, руйнуючи їх здатність постачати на фронт людей і ресурси. Зеленський прямо сказав, Україна не може виграти суто тактично на лінії фронту, але хто контролює оперативний рівень, той виграє війну загалом, пояснює експерт. Інгрем також зауважив, що російська економіка поки що не на межі колапсу. За його прогнозами, для серйозних проблем у Кремля знадобиться ще дванадцять-вісімнадцять місяців, але цей процес може пришвидшитися, якщо інтенсивність атак зросте. Як повідомляв Главред, першого вересня бійці Головного управління розвідки знищили ключовий об'єкт росіян у Запорізькій області. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко розповів, що операція завершилася повним знищенням штабу тридцять п'ятої армії Російської Федерації у районі села Воскресенка.